Як під постійними обстрілами росіян живе прикордонне місто Дружба, бачили кореспонденти «На межі». Вулиці міста, яке розташоване всього за 6 кілометрів від Росії, спорожніли через удари з градів та ствольної артилерії. Останні 2 тижні росіяни б'ють по місту ледь не кожного дня, розповідає дружбянка Людмила Гончаренко. За її словами, від обстрілів страждають передусім цивільні.
У нас мужчина без ноги остался, женщину в живот ранило и в бедро. Потом и там еще возле горсовета старого женщина тоже с осколками была. Выезжают очень много, особенно отсюда. Вот в этом доме сейчас никого нет вообще.
Пані Людмила розповідає, що один зі снарядів розірвався біля її багатоквартирного будинку.
Осколками побило все волною. Повыбивало окна, двери в подъездах, в квартирах. Все, сараи порушенные все, подвалы, все, все разбилось. Было даже неделю каждый день. Били через нас, летало только так. Вчера тихонечко у нас как-то прошел денечек, а то было позавчера вечером в 11 почти били. Вот. И днем били.
Мешканець Дружби Віктор Лукашов розповідає, що під час одного з обстрілів у його квартирі вибило вікна. Родина вирішила виїхати і тепер відвідує місто час від часу.
Были во время обстрела дома, все пополам, по всем щелям ховались, крики, визги людей были. Не знали, куда прятаться. В подвал не успели заскочить. В зале у нас вот два окна целых осталось, а в спальне вот вылетело, у другой спальни вылетело и на лестничной площадке окно вылетело. Ну вот дом сгоревший, вот дом. И вот снаряд, где ваша машина стоит после града, прошил гараж, упал там, и это все пошло на наши окна. Знаете, мы вот это после этого обстрела дома не находимся. Выехали на 3 километра, вот это наездами приезжаем, проверяем, все в порядке дома или нет.
Один зі снарядів вибухнув і біля будинку Віктора Лисиці. Чоловік розповідає, що у момент удару був вдома.
Утроем мы были. Сосед был, заскочил, потому что попадали вот тут, вот эти шарики начали кататься, это, горящие, фосфорные. Во. Ну, еле туда. А потом так тряхануло. А Гуляка утек, да, побоялся. А мы уже с Женей. Дочка, это, никуда, пускай Женю. Ну, Женя же ночевал у меня. Вот, потому что боялся до Петровского идти. Добре, що не взорвалась в огороде така болванка вон укопанная. О, Через дорогу на городе. Вон боронил вчера, тот дежурил, чтобы не зацепил, торчит, и никто не забирает ее. Тут никого нету по улице. Люся одна и Марокко. Там бабка и Толик на ногах. Да, два инвалида. Ну и Люся одна, и все по улице. Больше никого нету.
Дружина Віктора Валентина Лисиця говорить, що на їх вулиці не залишилось людей. Всі виїхали.
Немає людей. Ото хата ота загорілася, коли вистрілили, то добре, що хлопці були, то вони гасили. От, а так поряд там теж через вулицю розбита хата. Ну, а людей немає. Дітей повивезли, дітей у нас немає, і людей немає на вулиці. Нема. Ото ми залишилися з дідом. О, вікна позабиваємо, треба виїжджати. Оце веранда, вилетіли вікна, ото забили одіялом, ковдрою, ото наскрізь вікно, то вікно у кухню вилетіло. Там на веранді он повилітало, вчора вигрібала, там і осколки були, отам у веранді. Ну, а оті вікна також, ну, то дочка заклеїла скотчем, і вони тримаються, а так розбиті.
У селі Воздвиженське Ямпільської громади прощались із 50-річним військовослужбовцем Миколою Соломко, який отримав важкі поранення під час виконання бойового завдання неподалік села Водяне на Донеччині. Лікарі боролись за життя чоловіка, але 30 травня Микола Миколайович помер. Тамара Жилюк розповідає, що була шкільною вчителькою Миколи Соломка. За її словами, свою дружину Інну чоловік зустрів ще у шкільні роки. Подружжя виховало двох синів.
Я навчала цей клас із 2 по 11. Коли після 8 класу хто пішов куди навчатись, хто в технікум, хто в ПТУ, а Микола залишився в школі, пішов до 10 класу, бо, мабуть, відчував, що тут знайде своє кохання, свою долю. 1 вересня до нашого класу завітало п'ятеро дівчат із Гремячки і Імшани, бо у нас середня школа. Серед них була Інна. Коли їм виповнилось по 20 років, вони одружилися, створили сім'ю. Народили двох синів, виховали. Микола був дуже таким міцним господарем, любив дітей і обожнював Інну. Інна була за ним, як за кам'яною стіною.
Пані Тамара розповідає, що Микола був мобілізований до війська взимку 2023 року. Чоловік виконував бойові завдання на найгарячіших ділянках фронту.
Він отримав тяжке поранення.
Мужньо переніс декілька операцій, боровся за життя, боровся зі смертю. Ми вірили, що він, як кажуть, викарабкається, але смерть була сильніша. Від отриманих тяжких ран він помер. Мама залишилася, дружина Інна і два сини: Олександр, який живе з сім'єю в Харкові, і Антон, ученик 9 класу.
Жителька Воздвиженського Тетяна Гончарова розповідає, що запам'ятає Миколу Соломко працьовитим чоловіком, який завжди приходив на допомогу односельчанам.
Миколу Соломку я знаю майже з маличку, бо з 78-го року я тут проживаю. Його менший брат мій похресник. Це родина таких трудоголіків я ще не зустрічала в своєму житті. Дуже добрий, дуже добра людина був. Він завжди приходив на поміч, навіть якщо не просиш. Ось ідеш, він підбігає. Тетяна Миколаївна, щось треба. Та ні, дякую, Коль, нічого не треба. Сини в нього які гарні. Це ж наша надія, їхня тепер опора.
Староста села Оксана Горбачова розповідає, що загиблого захисника дуже поважали односельчани. Попрощатись з ним прийшли майже всі мешканці.
Був дуже працьовитий, все своє життя присвятив своїй сім'ї, присвятив своєму селу. Він тут народився, виріс і так залишився жити і працювати в нашому селі. Працював він від самої школи у радгоспі трактористом, але ж після того, як уже радгосп реорганізувався, пішов до приватного підприємця, працював теж в лісу трактористом, то був дуже такою працьовитою, знаєте, відповідальною дуже людиною. Проважав, прийшло його майже все село, приїхали його однокласники, прийшли всі люди похилого віку, тому що він тут, так сказати, вирос у їх на очах, виховувався їми всіми.
Артем Плющик вже близько 3 років працює дільничним офіцером. За цей час він вже знає майже кожного, хто проживає на ввіреній йому території – Клишківському старостинському окрузі і прилеглих населених пунктах. Молодий чоловік говорить, роботи багато, адже зона відповідальності чимала.
Населення близько 1500 осіб.
За територіальністю воно велике село. Розкидане. Деякі вулиці сягають понад 4-5 кілометрів, довжина однієї вулиці.
Артем Плющик розповідає, специфіка правопорушень на території обслуговування різноманітна.
Конфлікти різноманітні. Все по сезону. З весни по літо люди постійно огороди, постійно ділять земельну ділянку. На фоні цього виникають конфлікти. От, зимою всі сидять по домівках, там вже більше переважає якесь домашнє насильство, от, побутові сварки. Робота різноманітна, кожен день на себе не схоже. От. Нещодавно була крадіжка з магазину тут по місту. От, і вдало було розкрито.
Щоб працювати на посаді поліцейського офіцера громади, правоохоронець пройшов спеціальне навчання у Харкові.
Здобували всілякі навички до медичної підготовки, медичної підготовки, тактичної підготовки, контраварійне водіння у нас було. Тобто навички здобуті гарні. Викладали професіонали, було дуже цікаво. Змінилось обладнання, змінилась кількість роботи. Поліцейським офіцерам громади видали автомобілі, видали помпові рушниці.
Про приємного молодого чоловіка в селі кажуть тільки хороше. Сергій Андрос – ветеран МВС. Сам все життя пропрацював у правоохоронних органах. Говорить, професія важка, але дуже потрібна.
Дільничний інспектор, я його знаю. О, дуже така людина поважна, його поважають в селі. Професія дільничного інспектора непроста. Надо бути і психологом, надо бути і знати правознавство, юриспруденцію надо знати, от, з людьми, з дітками працювати. Це треба вивчати постійно, закони змінюються, вивчати закони, орієнтуватися в законах, підказувати, допомагати, навіть надавати медицинську допомогу. Є такі случаї, що навіть роди приймали дільничний інспектор. О, це сама навантажена робота.
А завершальним етапом для повноцінної роботи поліцейського офіцера громади стало відкриття офісу, яке відбулось сьогодні, 29 травня. Староста Клишківського старостинського округу говорить, те, що тепер правоохоронець буде безпосередньо на місці в селі, значно краще для жителів усієї території.
Питання це назріло на сьогоднішній день, тому що у офіцера громади дуже багато зараз роботи, але коли він буде перебувати вже на місці, я думаю, що він буде вчасно приїжджати на виклики, вчасно вести якусь превентивну роботу по там, Запобіганню злочинам чи якимось правопорушень. Тому я думаю, що це питання дуже актуальне і дуже вчасне. Навантаження на офіцера поліції сьогодні дуже велике. Якщо раніше у кожному населеному пункту бувшого Шосткинського району був дільничний офіцер, то сьогодні наш офіцер громади обслуговує декілька сіл. Це десь фактично третя частина бувшого Шосткинського району. Це Клишківський старостинський округ, це село Клишки, Великий Ліс, Солотвине, Заболотне, Київське, Холодівщина, потім Чеплівка, Лушники, Тиманівка, Богданівка, Пирогівка, Собич.
Спеціально облаштоване світле приміщення, в якому зроблено сучасний ремонт, значно покращить умови роботи поліцейського офіцера громади Артема Плющика. Ось такі пластикові контейнери для сортування сміття встановлюють у під'їздах по вулиці Некрасова, 20А у Шостці. Свідомі мешканці будинку вже протягом півтора року сортують сміття і привчають до цього інших. Раніше в під'їздах стояли картонні коробки, в які роздільно викидали скло, папір, пластик та металеві бляшанки. Щоб сортування стало більш комфортним та охайним, ініціативна група взяла участь у гранті, завдяки чому вдалося отримати такі великі і сучасні контейнери.
Це була грантова програма Червоного Хреста України за підтримки Шведського Червоного Хреста. Ми дізнались про цю програму, запропонували їм таку ідею, вони нас підтримали, включили в програму, ми заповнили грантову заявку і виграли. Зараз перший транш 24 контейнери і ще 10-12 буде.
Кістяк ініціативної групи – це 5 родин, які започаткували прекрасну ідею у своїй дев'ятиповерхівці.
Я вже вдома давно сортую, сортував і виносив сміттєпровід, розставляв. Тобто там, наприклад, пластикові пляшки окремо, алюмінієві банки окремо, і люди, котрі ходили, збирали, їх приходили і забирали. Потім я запропонував, кажу, давайте спробуємо дійсно з коробки розставимо, будемо сортувати, якісь будуть копійки, я вважаю, що ми заробляємо, але вони будуть йти на наші, як то кажуть, потреби двору. І так пішло, поїхало спочатку два під'їзди, потім ще, ще, і так от у нас 5 під'їздів доєдналося.
Дмитро – ще один мешканець будинку, який також у складі ініціативної групи, розповідає, як сортування прийшло в його життя і наводить приклади від користі такої доброї справи.
Я працюю на молокозаводі, і у нас зараз Лакталіс, а була фірма Бель власниками, і вони запровадили сортування на молзаводі. І оце ось приклад цих контейнерів, це з нашого підприємства. Ну, дивіться зараз ці кав'ярні, що відкриваються, меблі біля них, вони всі пластикові.
Тобто, і явно вони не супердорогі, не з первичної сировини. Явно ж це вторсировина.
Тепер кожну середу мешканці будинку приносять зібраний пластик, скло, метал та папір до підвалу, де відбувається сортування для того, щоб відвести в пункт прийому вторсировини. Олексій та Дмитро вже профі у цій справі, і кожна бляшанка, банка чи коробка йде у чітко визначений мішок. За цей час їм вдалося заробити приблизно 7,5 тисяч гривень. Кошти спрямують на благоустрій будинку. Марина та Наталія створюють красу на придворовій території. Їх дбайливими руками двір перетворився у справжній оазис. Тут на клумбах квітують троянди, гвоздики та іриси. Під'їзд, у якому проживає Марина разом зі своєю родиною, найяскравіший. Фундамент прикрашено квітковим малюнком. На клумбі створені цікаві квіткові композиції.
Ну, така ідея мені в голову прийшла. Так мені захотілося спочатку під'їзд розмалювати, а потім зробили козирьок не того кольору, який я запланувала. І я вирішила, що треба фасад розмалювати. Знайшла дівчинку за допомогою своїх клієнтів, я в салоні краси працюю, яка розмалювала в Собічі зупинку. І я з нею зв'язалася, і вона допомогла.
Жінка говорить, творити красу там, де живеш – невід'ємна філософія її світогляду.
Зараз дуже багато людей цікавляться, як ми це робимо. Тобто я розумію, що це заразно. <laughs> Якось їм теж хочеться дуже це робити. Тому нам дуже приємно. І ми взагалі б хотіли, щоб якомога більше будинків підхоплювали наші ідеї, особливо з приводу сортування сміття.
Наталія розповідає, якщо робиш те, що любиш, це приносить подвійне задоволення.
Ми зараз займаємось клумбами. Людина, коли щось робить гарне, щось робить для інших людей, вона розвивається. То якщо я щось роблю для свого двору, я роблю і для себе, для своєї душі. Я спочатку з Олексієм ми зробили цю клумбу. Це було не дуже важко. Зараз клумб дуже багато, к нам підключилися ще мешканці нашого двору. Якщо я люблю цю справу, то мені не важко. І я дуже хочу, щоб в нашому місті і взагалі в інших містах нашої країни було якомога більше таких дворів.